Сьогоднішнє відео є завершальним у троянському циклі. Для тих, хто хоч трохи знає грецьку міфологію, це не стало несподіванкою. Але якщо ви нічого не чули про грецькі міфи і чомусь не дивилися наші три попередні відео, то вам потрібно знати, що тут ми говоримо про війну між греками і троянцями. А ворожнеча між цими народами розпочалася через прекрасну царівну Єлену, яка красою була рівна Афродіті, і троянський царевич Паріс викрав її у грецького царя Менелая. Менелай, з військом, розуміється, приплив до Трої і попросив повернути його дружину, але Паріс навідріз відмовився, отже, війни було не уникнути. Це максимально короткий переказ цього міфу, але я вам рекомендую подивитися наші відео про яблуко розбрату, викрадення Єлени Троянської і 9 років облоги Трої. Ну хоча б, щоб додати собі плюс 100 до ерудиції. У цьому відео ми будемо говорити про легендарного троянського коня. Сьогодні цей фразеологізм ми вживаємо, коли хочемо сказати про підступ оману. От би в Кремль якогось троянського коня підсунути. Думаю, ви розумієте, про що я. Давайте, як завжди, розбиратися з цим міфологічним конем. Вже минав 10-й рік облоги Трої, а неприступне місто все стояло і не вдалося його взяти штурмом, як ахейці не пробували. Та те, чого не змогла здолати сила, здолав підступ хитромудрого Одіссея. Якби не він, то Троянська війна, мабуть, не почалась і не закінчилась би ніколи. Зібралися греки на нараду і взяв слово Одіссей. Говорив він, що немає в них вже такого могутнього війська, як раніше, та багато дуже героїв загинуло, і навіть богорівний Ахіл. Тому потрібно вдатись до хитрощів, а саме, продовжив Одіссей, побудувати величезного коня, а всередині у ньому сховати найвідважніших грецьких героїв. А решта повинна спалити наш табір, посідати на кораблі і поїхати ніби додому. Насправді ж вони сховаються за островом Тенедосом, у тихій затоці. А до троянців ми відправимо свою надійну людину, яка скаже їм, що то жертва безсмертним богам, щоб подарували нам щасливу дорогу додому. Змучені від війни троянці обов'язково поведуться і затащуть коня у місто, і тоді нехай начуваються. Сподобався грекам той план, і вони доручили найкращому майстру Епею спорудити того коня, і дали йому в поміч багато молодих воїнів. Вже дуже швидко височів над морем дерев'яний кінь, неначе гора, його було видно здалеку. Коли настала непроглядна ніч, позалізали у коня найсміливіші герої – Одіссей, Менелай, Епей, Діомед та інші.
Наступного ранку троянські наглядачі побачили дивне диво. Ні, не дерев'яного коня, його вони побачать пізніше. Спершу відпливли грецькі кораблі, а там, де був їхній табір, тільки дим здіймався вгору від згарища. Ніде не видно було ні одного ахейського воїна. Така новина швидко розлетілась Троєю. Стурбовані троянці відкрили міську браму і вийшли на берег. Нещодавно там точилися люті бої, а тепер берег став порожнім, безлюдним. І от троянці нарешті вгледіли величезну споруду – дерев'яного коня. Натовп обступив його і почали лунати різні думки. Хтось пропонував його затягнути у місто, а інші заперечували, адже то 100% ахейський підступ. Троянці ніяк не могли дійти згоди, а до берега вже поспішав жрець Аполлона Лаокоон. «Нещасні», – намагався розсудити греків Лаокоон. «Ви всі втратили розум і повірили, що вороги насправді просто поїхали. Хіба ви не знаєте, на які підступи вони здатні? Можливо, у цьому коні сидять озброєні воїни». Після цих слів Лаокоон кинув спис у дерев'яного коня, що той аж встряг у його череві і затрусилася уся споруда. Мабуть, боги засліпили розум троянців, бо якби вони послухали свого жреця, то священна Троя стояла б ще досі. А до берега вже підводили підставного полоненого, того, що Одіссей спеціально підіслав троянцям, і він добровільно здався у полон. Зібралися навколо нього троянці, а він беззбройний стояв перед царем Пріамом та розповідав, що він ніколи не хотів воювати, просто так на навчання приїхав до мурів Трої. Розповідав, що зовсім не нажився на війні, а весь час хотів повернутись додому, до рідного міста, за що його дуже не злюбили грецькі вожді, а особливо Одіссей. Стали поблажливішими троянці до полоненого після тих слів, і їх зацікавила його доля, тому він вів далі. «Мене звуть Сінон. За 9 років ахейці вже знатно втомилися і вирішили повернутись додому. Але на заваді їм стали буревії. Тоді віщун Калхант сказав, щоб умилостити безсмертних богів, потрібно принести їм у жертву людину. Як ви вже зрозуміли, Одіссей одразу сказав моє ім'я. Всі ж інші воїни зраділи, адже їм вдалося уникнути смерті. Тоді мене зв'язали і мали вдосвіта вбити, але мені вдалося порвати пута і втекти. Всю ніч я переховувався у густому очереті, поки не відплили ахейські кораблі. Тож можете вбити мене, так ви зробите велику послугу своїм ворогам. А мені вже і так не судилося побачити рідний дім ніколи. Цар Пріам змилувався над полоненим і сказав, що він може забути своїх кривдників, адже тепер буде жити в Трої. А тоді запитав, для чого ахейці звели такого великого дерев'яного коня. Сінон заприсягся говорити царю правду і мовив: Ахейці збудували дерев'яного коня у подарунок Афіні Паладі, аби задобрити велику богиню. Коня спеціально зробили таких розмірів, щоб ви не могли його втягти крізь міську браму. Бо якщо б дерев'яний кінь опинився всередині Трої, то Афіна Палада стала б вашою опікункою у війні. Повірили троянці брехливим словам Сінона, його клятвам і сльозам. Повірили ті, кого не зламали 10 років війни, глибокі рани, смерті друзів та родичів. Раптом увагу троянців привернули два великі змії, які пливли від острову Тенедосу. Вони були величезними, з червоними очима, аж вода запінилась. Троянці почали тікати від берега, але зміям було на них байдуже. Вони плили прямо до жертовника, де жрець Аполлона Лаокоон із двома своїми синами приносили жертви безсмертним богам. Змії миттю обвили стрункі хлопчачі тіла і стали їх душити. Марно Лаокоон намагався допомогти, змії зжимали хлопців тільки дужче. Скоро все закінчилось. Змії кинули два мертвих тіла і поповзли у храм Афіни Палади, там сховалися під жертовником за статуєю богині. Троянці мовчки за цим спостерігали, а потім вирішили, що то кара Лаокоонові за те, що він насмілився кинути списа у коня, подарованого Афіні Паладі. Недовго думаючи, справді недовго, троянці почали руйнувати міський мур і прилеглі будинки, щоб втягнути коня до міста. Кінь 4 рази застрягав у проломі міського муру, і щоразу у ньому загрозливо брящала зброя. Та збуджені троянці нічого не чули, вони співали святкові гімни. Дотягнули троянці дерев'яного велетня аж до Акрополя, там обложили квітами і святкували завершення війни. З царського палацу вибігла віща Касандра і благала людей схаменутися, адже загибель вже близько, адже скоро впаде їхня Троя. Але через прокляття Аполлона їй, як завжди, ніхто не вірив. Причаїлись ахейські герої у дерев'яному коні, ніби найбільша небезпека для них вже була позаду. Вони чули, як троянці святкують кінець довгорічної війни, як ллється вино з численних амфор, і випили троянці його чимало. Як раптом почувся жіночий голос. Він кликав по імені ахейського героя, що причаївся у коні. «То моя дружина», – здивовано сказав той герой. Одіссей одразу прикрив йому рота рукою, розуміючи, що то підступ ворога. Так воно і було. Син Пріама Деїфоб, який, до речі, після смерті Паріса взяв собі за дружину прекрасну Єлену, підвів її до коня і попросив покликати ахейських героїв по іменах, голосами їхніх дружин.
Єлена зробила це майстерно, але з дерев'яного коня ніхто не озвався. Музика і гамір поволі стихали, зайшло сонце і швидко посутеніло. Сп'янілі від радості і вина троянці порозходились по домівках, а дехто заснув під відкритим небом. Тим часом від острову Тенедосу стали відпливати чорнобокі кораблі з ахейським військом, готовим до останнього бою. Добре знали дорогу до узбережжя ахейці, де стільки років воювали. Кораблі пливли тихо, жодного вогника, жодного зайвого звуку. Раптом на передньому судні зблиснув яскравий вогонь. То був домовлений знак для Сінона. Він вже давно чатував на міському мурі. Побачивши знак, Сінон побіг до дерев'яного коня і відкрив майстерно замасковані дверцята. Обережно, один за одним повиходили сміливці і неначе розтанули в темряві. Незабаром знялись у небо криваві помахи пожеж. Місто спалахнуло з усіх боків, і було видно, як через пролом, через той пролом, що його зробили вдень самі троянці, вбігає ахейське військо. Страшна, кривава була та ніч, остання ніч священної Трої. Ось така історія. Чого вона нас вчить? Багато чого, але основне – ніколи не довіряйте ворогу, ну, прямо ніколи. І ще, звісно, тут не вистачає віщої Касандри, яка б сказала «я ж казала». Тобто своїм троянці не вірили, а ворогам повірили. Тут можна довго говорити, що Касандра була проклята і таке інше, але все ж мораль ця прослідковується, що найважливіше – посіяти у лавах ворога розбрат, а тоді можна сміливо нападати. Тому не будьте як троянці, довіряйте тільки перевіреним фактам, ну і дивіться наші відео, щоб вчитися на чужих помилках. Дякуємо вам за перегляд і побачимось у наступному відео.